Дуже багата комплектація. Подивіться, скільки опцій, повністю електронна приборна панель. Автівка достатньо потужна з двигуном чотири і чотири ві вісім. Більш спортивного зовнішнього вигляду та характеру ви не отримаєте. Ми знаходимося на аукціоні цілих автомобілів Манхейм. Тут в нас практично всі автівки, які ви бачите в лінії, будуть завтра торгуватися. І якщо ви плануєте придбати собі автомобіль з Америки, то тут можна розглянути дуже цікаві варіанти, які є більш преміальними, ну, ніж звичайні авто. Ну що ж, друзі, розпочинаємо ми з ось такого цікавого авто. Це в нас B M W X п'ять, версія ем п'ятдесят дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, яка проїхала на сьогоднішній день п'ятдесят тисяч миль. Що ж в ній цікавого? По-перше, це той прайс, який в неї буде на аукціоні. Це приблизно чотирнадцять тисяч доларів. І за такі невеликі гроші ви отримаєте ось цей кросовер з двигуном чотири і чотири ві вісім, точнісінько такий же, як в B M W X п'ять M, але з трішки іншими налаштуваннями. По ходу підвіски цей автомобіль буде також м'якший, ніж ікс п'ять ем, але ніяк його не буде відрізнити, тому що він їде так же швидко і його можна налаштувати так, що він не буде навіть на мілісекунди уступати B M W X п'ять M. Ось так він виглядає, трошки затягнуто в плівку, комусь, можливо, це не сподобається, задні фонарі, але все це можна поправити. Звісно, є деякі невеликі недоліки, але зважаючи на прайс, я вважаю, що це непогана ціна за таку автівку. Тут в нас в комплектації М-руль, ось такий щиток приборів, давайте спробуємо її завести. Так, без проблем вона завелася. Послухаємо звук. До речі, оберти тримає, але, звісно, як і у всіх B M W, на жаль, горить чек, потрібно буде з цим попрацювати. Ось такі шкіряні сидіння в дуже непоганому стані. Музика Harman Kardon, вставки під такий пластиковий карбон, але виглядає прикольно. Поприкольніше, ніж в ті роки були дерев'яні вставки, тому що колір ось такий як яркий помаранчевий, знаєте, який можуть поставити B M W, виглядав, ну, не супер. Так, що тут в нас по задньому ряду? По задньому ряду все класно, багажне відділення також дуже велике. Тут в нас є люк та панорама. Давайте спробуємо відчинити. Звісно, клімат, селектор, шайба, дуже все приємно в шкірі. Після хімчистки виглядати буде набагато краще. І ось така картина може очікувати нового власника кожен день. Наступний лот — це в нас Porsche Macan джі ті ес комплектація дві тисячі сімнадцятого року випуску з пробігом сімдесят тисяч миль.
Він в нас буде коштувати на аукціоні приблизно двадцять тисяч доларів в такому стані. Має трішки невеликих недоліків, наприклад, потрібно відполірувати передні фари, але в іншому виглядає дуже непогано. І що дуже важливо, це комплектація джі ті ес, в якої під капотом не двохлітровий, а трьохлітровий турбований двигун. Він набагато швидший. Він має ось такі гальмівні диски разом з червоними супортами. Та в салоні вас також чекає дуже непогана комплектація. Зараз покажу вам спершу задню частину. Вона в нас в чорному стилі, антихром в нас на задніх фонарях та на логотипі роздвоєний вихлоп. Виглядає дуже прикольно, також є велика панорама і в салоні. Ось такі комбіновані шкіряні сидіння разом з алькантарою, з червоною строчкою по всьому периметру салону, також червоні ремені безпеки. Тут у нас годинник, дуже приємна торпеда. Все інтуїтивно зрозуміло в ваговському стилі, і що мені подобається, якихось таких речей не видно, тому що вони приховані, на відміну від Lexus навіть двадцять третього і двадцять четвертого року, в яких ось ця щіль видна прямо посередині. І дуже багата комплектація. Подивіться, скільки опцій. Заглушок усього чотири на всю панель, хоча може бути ось тут практично нічого, крім заглушок. І подивіться, які тут є регулювання. По-перше, це пневма, режими вихлопу динамічні, регулювання по клімату. Тут є ось такі екрани додаткові. І на фоні тахометру в нас червоний колір, що також додає йому спортивного стилю. Ну і, звісно, руль разом з лепістками. По задньому ряду питань нема. Як я вже казав, панорама дуже велика тут відкривається. І ось така автівка може стати теж вашою, якщо ви забажаєте. Дуже приємна ергономіка та комфортно себе тут почуваєш, як для спортивного кросоверу. Переходимо до іншого лота. Це в нас Mercedes-Benz джі ел і п'ятсот вісімдесят двадцятого року випуску, який проїхав на сьогоднішній день усього сімнадцять тисяч миль. Мені дуже подобається ця автівка в співвідношенні ціни якості, тому що під капотом в неї встановлений чотирьохлітровий двигун, точнісінько такий же практично, як і на джі ел і шістдесят три, та ще на багато яких Mercedes шістдесят три ей ем джі, тому що вони зовсім трішки налаштовані, але конструктивно це практично той же самий двигун. Тут в нас по задній частині є фаркоп, тому що автівка достатньо потужна, також мені подобається вихлоп, звісно, вона затонована. Тут є ось такі рейлінги на даху, і давайте перейдемо до огляду комплектації в салоні. Для доступу в салон є ось такий поріг. Зустрічає вас ось така шикарна дверна карта. Тут ми бачимо одразу музику Бурмістер, вентиляцію, підігрів, також пам'ять сидінь на три режими. Дуже приємно тут знаходитися. Для керування мультимедією використовується ось такий тачпад. Звісно, автівка на пневмі. Все дуже плавно відчиняється. І давайте подивимося, що тут на задньому ряді. На задньому ряді простору більш ніж достатньо, звісно, з багажним відділенням також питань ніяких нема. Все дуже чистеньке. Дерев'яні вставки лаковані, дуже приємні по кольору, і мені подобається ергономіка ось цих воздуховодів.
Все практично, інтуїтивно, зрозуміло, ніяк кнопками не переважене. І тут в нас регулюється практично все, що потрібно для клімату, але, як ви можете бачити, використовується дуже мала кількість кнопок, на відміну від Porsche, наприклад. Ну і більш нова B M W X п'ять, це двадцять третій рок випуску, модифікація називається сорок п'ять і. В неї встановлений повний привод X-Drive. По-друге, тут під капотом знаходиться трьохлітровий двигун, який в парі з гібридною установкою, яка, до речі, є ще і плагіном, тому ви можете підзаряджатися вдома або на станціях та не витрачати зайве паливо. Пробіг у автівки тридцять дві тисячі миль, та по вартості такої комплектації вона буде коштувати приблизно сорок вісім тисяч доларів на аукціоні. По задній частині це всім знайомий дизайн, але виглядає дуже приємно та футуристично. Ось такі насадки на вихлопі, нарядний білий колір, і давайте подивимося на огляд комплектації. Потрапляємо до середини за допомогою порогу. Ось такі шильдики. Повністю електронна приборна панель. Навіть чек не горить. Зустрічає нас ось таким звуком, до речі, звучить непогано. Пам'ять сидінь, приємний колір у шкіри, дуже гарна шумка, велика панорама, усі регулювання сидінь, підколінна зона також регулюється, все плавно в нас відчиняється, є безпроводна зарядка. Це не М-руль, але він разом з підігрівом і по хвату він навіть більш приємніший. По задньому ряду також немає ніяких питань. Все виглядає як нове і навіть хімчистка не потребується. Ось так дуже просто регулюється пневма. Також є асистент допомоги спуску. І ви можете на власний розсуд, звісно, якщо ж у вас акумулятор заряджений, вибирати режим їзди, може бути тільки електричний, і ви зовсім не будете витрачати паливо. Звісно, якщо ви будете сильно притоплювати, то вона вже на власний розсуд буде вмикати двигун. І на завершення хочу показати вам ось таку червону Chevrolet Camaro дві тисячі двадцять третього року випуску. Комплектація називається One L T. Машина має пробіг усього чотирнадцять тисяч миль, вона майже нова і вона є одним з чотирьох основних маслкарів в Америці. Окрім Camaro, це, звісно ж, Dodge Challenger, Charger та Ford Mustang. Але ця автівка має одну дуже серйозну конкурентну перевагу. Це її ціна. Конкретні цифри ви зараз побачите на екрані. Вони будуть більш дешевші, ніж у конкурентів, а виглядати вона буде нічим не гірше. Подивіться, як виглядає задня частина. Тут може встановлений бути спойлер також. І давайте подивимося, що в нас всередині. До речі, під цим капотом в нас знаходиться двохлітровий турбований двигун. Не вважайте, що якщо це два літра, то він буде дуже повільний, тому що він розганяє цю автівку до першої сотні буквально за шість секунд.
Дуже цікаво все виглядає зсередини. Ось така нестандартна геометрія торпеди, прикольні воздуховоди, все достатньо лаконічно, але має витриманий спортивний стиль. Ось таке кермо, звісно ж, з лепістками, з усіма керуваннями, є круїз-контроль. Задній ряд в нас номінальний, але у конкурентів ті ж проблеми є. Тому, якщо дуже захочеться, можна буде кудись когось сюди посадити. Назад. Ось так все це виглядає. Є невеликий дисплей, також по мультимедіа тут, наприклад, я вважаю, десь шість дюймів, але все можна відображати, що вам потрібно. Ось так регулюється температура. Прикольна автівка, тому що за цей прайс більш спортивного зовнішнього вигляду та характеру ви не отримаєте. Ну що ж, друзі, ось так і завершується наш сьогоднішній день. Я вважаю, що було показано декілька непоганих варіантів. Якщо вас щось зацікавило, ви можете перейти по посиланню під цим відео та запитати менеджерів більш детально про умови. Але якщо ви не побачили те, що цікавить саме вас, обов'язково напишіть про це в коментарях, і ми покажемо цю модель з усіма цінами наступного разу. Ну а з вами була компанія Grand Car. Всього вам найкращого, до побачення.